Мир вам, брати і сестри. Слава Господу за Його милість, Його благодать, за все, що Він робить в нашому житті, за те, що Він привів нас на це місце, хай ім'я Його буде благословенне. Знаєте, я так проаналізував свої проповіді, те, про що я зазвичай говорю і люблю говорити, то я люблю говорити про три речі: про любов Бога до грішника і про важливість покаяння такої людини, про освячення, що потрібно освячуватись, і про те, що потрібно щось робити. Сьогодні буду говорити про те, що потрібно щось робити. Хай Господь благословить мене, вас, щоб ці думки вони були корисними для вашого збудування, для вашого служіння і спасіння. І знаєте, я недавно ми з дитячим центром ми гуляли в парку, і там біля того парку такий стадіон, і ми всі пішли туди, грали якісь ігри, спілкувалися, і там були спортсмени, які займалися чи то біг зі стрибками, чи щось таке, і в них там було тренування. І я стояв і наблюдав за ними, як вони тренуються. І я замітив таку річ, що одні спортсмени, вони викладалися на максимум. Вони старалися і робили все, що їм треба було робити до кінця. Максимально швидко, сильно і так, як і треба спортсменам. Інші спортсмени, вони, на мій погляд, не допрацьовували, вони не добігали дистанцію, наприкінці зупинялись, ніби думаючи, що цей якби метр чи два вони нічого не грають. Але я стояв, дивився і думав собі про те, хто з них досягне якісь результати. І дійшов до висновку, що ті, які викладаються на максимум, ті будуть мати якийсь результат в своєму житті, а ті, хто не допрацьовують, його не досягнуть. І знаєте, я би з цього хотів вивести певні корисні думки і також ще один приклад для вас хочу навести, щоб, можливо, ви теж бачили таке в житті, коли людина працює сама на себе, яка займається власною справою, робить річ свою, так? І така людина, от я так замічав, і взагалі зі свого життя можу сказати, вона старається максимально, вона працює вдень і вночі, вона думає про цю справу, вона хоче якось її розвивати, вкладає всі свої сили, всі свої думки і старання для того, щоб та справа, якою займається людина, вона мала успіх, мала якийсь результат і вона розвивалася. І навпаки, я бачив, коли людина працює на когось, найманий працівник, і дуже часто можна зауважити таку річ, що людина не старається так, як би мала старатися. Вона не проявляє якусь креативність, вона не думає, а що би покращити, тому що це не її справа. В неї є години роботи, за які вона отримує кошти, і якби вона робить рівно стільки, скільки від неї вимагають. А більше того, Ну нема, ну для чого? Якщо це не моє, це комусь, це для когось. І дуже часто так буває, що ось цей найманий працівник, він робить то, що скажуть, то, що не скажуть, не буде робити. Але коли людина працює на себе, вона буде все робити, щоб був якийсь результат. І це, знаєте, це така певна пасивність не своєї справи. Та? Я замічаю цю пасивність присутню у людях віруючих, у християнах. Пасивність до служіння Господу. І я останнім часом дуже багато про це думаю, чому люди віруючі, вони такі пасивні до служіння Богові. І дуже сумно дивитися на те, коли людей віруючих, ті, які посвятили Богу своє життя, потрібно мотивувати, заставляти, нагадувати, підштовхувати, просити, умовляти, і при тому всьому все рівно ці люди дуже часто відмовляються щось робити, якісь речі. Ти ніби і стараєшся, вкладаєш, і говориш, і кличеш, і запрошуєш, і все робиш, але людина все одно чомусь не хоче. І я собі думаю, чи може бути так у віруючих перероджених людей, чи ні. Я недавно читав одну книгу «Реформований пастор» Річарда Бакстера, і він казав такі слова: «Бо що за нечестива брехня проти превознесеного серед всіх народів Бога називати служіння йому рабством чи нудною роботою? Які думки можуть бути в таких людей про Вседержителя, про свій труд і свою нагороду? Чи належать подібні думки віруючій чи невіруючій людині?» Брати і сестри, я би хотів разом з вами подумати над тим, хто ми є в домі нашого батька. Ми наймані працівники, чи ми його сини та доньки. І я би для початку хотів би ніби так охарактеризувати людину, християнина, пасивну в служінні, які в неї бувають думки, які слова вона іноді говорить. Я такий певний список виписав і хочу вам прочитати. У мене зараз інші пріоритети, немає часу. Я спочатку маю вирішити свої справи, а потім вже буду служити. А чому я маю це робити, а не хтось інший? Я не покликаний до цього, це не моє. Хтось інший зробить краще. Бог і без мене дасть раду, хто я такий, що інших людей немає. Я просто зараз хочу відпочити від всього. Я не покликаний до цього, це не моє, я своє ще шукаю покликання. Я вже і так робив достатньо, хай тепер інші послужать. Мені скучно, нецікаво і так далі. Багато подібних речей говорять люди віруючі, які пасивні в служінні. Вони не горять служінням Богові. Колись Господь так казав, бо я кликав, а ви не відповідали. Говорив я, а ви не слухали. Дуже сумно, друзі, мені і, думаю, багатьом з вас, коли ми можемо бачити такі речі чи в своєму, чи в житті когось іншого. Я хочу поговорити про те, що каже Біблія про служіння Господу, і маю три думки. Перша думка – це те, що спадкоємці Господні, вони мають працювати, а не царювати. Зараз сучасне таке богослів'я є, яке приємне людям віруючим, що ми покликаний Божий народ, царство, царственне священство, і ми покликані царювати з нашим Господом. Це правда, але, на моє переконання, не тут, на землі. Наше покликання на цій землі служити. Я хочу нагадати вам одну всім відому притчу про блудного сина, але хочу звернути увагу не на блудного сина, а на старшого сина, який був у домі батька. І хочу на конкретні слова звернути увагу. Я прочитаю це Луки, 15 розділ, 25 вірш і 29 вірш. Тим часом починається 25 вірш. Старший син був у полі. І трошки нижче 29-й. Послухай, каже син до свого батька, усі ці роки я вірно служив тобі, і жодного разу не було так, щоб я не виконав твій наказ. Але ти жодного разу не дозволив мені зарізати навіть козу, щоб я міг запросити своїх друзів повеселитися. Я не буду нагадувати чи зачитувати всю притчу, тільки ці два місця. І я декілька думок хочу звідси вивести. Син був у полі, брати і сестри, він працював, він не царював. Він ж спадкоємець, правда? Тато має багатство, поля, худобу і так далі. Нащо синові працювати? В нього ж раби. Той блудний син казав, в домі батька мого і раби краще їдять, ніж я. Тобто він мав рабів і все в нього було добре. Але цей син, написано, був у полі, працював. Друга думка, він вірно служив і виконував усі накази. Він каже, жодного разу такого не було, щоб я не виконав твій наказ. Він не царював, брати і сестри, а працював. Його спадок вже в кінці батько йому каже, все моє твоє. І наш спадок, брати і сестри, він є, тільки він на небесах. Але поки нам на даний момент треба трудитися в полі. Друга думка, Бог дає роботу або служіння кожному без винятку. Кожна людина, кожен християнин, він покликаний служити. І я хочу прочитати ще одну притчу про робітників у Божому винограднику. Це Матвія, 20 розділ, 1-7. Царство Боже подібне до господаря, який рано вранці вийшов, щоб найняти робітників на свій виноградник. Домовившись про платню по динарію за день, він відіслав робітників до винограднику. Годині о 9 ранку господар вийшов з дому і, проходячи повз ринок, помітив кількох чоловіків, які стояли без діла. Хазяїн сказав їм: ви також ідіть працювати до мого винограднику, і платня буде по справедливості.
І ті пішли. Він ще і ще раз виходив з дому десь о півдні, а потім о 3-й годині дня і робив так само. О 5-й пополудні господар знову вийшов і пішов туди. Побачивши кількох чоловіків, спитав їх: чому ви стоїте тут цілий день без діла? Вони йому відповіли: бо ніхто нас не найняв. І він їм каже: ви також ідіть працювати до мого винограднику. Брати і сестри, ось така притча, продовжувати не буду. Декілька думок, знову ж таки, про цю притчу. Хто знає її завершення, дуже часто воно направляє нас зовсім на інші думки, ніж я хочу зараз сказати. Пам'ятаєте, коли вже почали цей господар давати винагороду, він всім дав одинаково, і одні казать, а що ми цілий день працювали, і їм так само, як і нам. І переважно ця притча, вона якби в цьому руслі висвітлюється, але я би хотів, щоб ми звернули увагу на зовсім інакші речі. І перша думка – це Царство Боже. Коли говорить Ісус Христос цю притчу, Він каже, подібне до цього господаря дому. Тобто Він Царство Боже порівнює ось цим господарем з його виноградником і з тими робітниками, який вийшов наймати робітників. І він вийшов шукати тих, брати і сестри, хто стояв без діла. Він виходив багато разів на протязі всього дня, і він дивився, хто не має чим зайнятись, брати і сестри. І я хочу звернути увагу, що Царство Боже подібне до цього. Він виходив і знаходив тих, що не має чим зайнятись, і казав, і кликав: ходіть у мій виноградник. Ще одна думка, маючи вже немало робітників, працівників на своєму полі, і навіть коли вже здавалося нелогічним під вечір виходити і ще когось шукати, ну що людина вже під вечір може зробити? Переважно на роботі вже збирають свої інструменти, як то кажуть, закругляються і додому відпочивати. Але цей господар і під вечір виходить, і йому інтересно, чи можливо ще хтось є, хто стоїть без діла. І він знаходить людей, які стояли цілий день без діла, і задає їм запитання: чому ви стоїте тут цілий день без діла? Ідіть працювати до мого виноградника. Знаєте, брати і сестри, ніби суть не просто в тому винограді, та? Не просто в тому, що там треба якусь йому зробити роботу, тому що робота робиться. Робітників там вже, в принципі, немало. Суть ніби в чомусь іншому, в тому, що задіяні мають бути всі. І без діла не має бути нікого. І я також хочу сказати, що якщо ми будемо уважні до Слова Божого і до того, що написано в Біблії, то ми побачимо, що вся Біблія нам кричить: слідувати за Богом означає служити. Без діла не має бути нікого. Господь чекає, що кожен посвячений християнин, він буде щось робити у його винограднику. Чи любиш мене, Петре, казав Ісус Христос? Люблю, паси вівці мої. Якщо ти мене любиш, то роби щось, служи, не стій без діла. Ти не можеш так прожити життя просто для себе.
Третя думка, що говорить Біблія про служіння, що чекає тих, хто не працював. І щоб не показувати Бога якимось таким просто грізним суддею, що він якби чекає, хто часом не працює і зразу він готовий покарати, хочу вам якби зобразити дві таких ілюстрації. Уявіть собі великий-великий дім, в якому проживає дуже велика родина. В тому домі є голова дому, який дуже любить всіх, хто живе в цьому будинку. І він дуже старається і прикладає всі свої сили для того, щоб тим людям, які там живуть, було добре, щоб їм було приємно жити, щоб в них вчасно була їжа і одяг, і все необхідне, щоб було тепло. Але, на превеликий жаль, усім, хто живе в цьому домі, не цікаво це. Вони не стараються, не прибирають цей будинок, не готують їжу, недбало ставляться до тих речей, які є в домі, нищать їх, часто смітять, сваряться між собою, думають, що те, що вони тут живуть, в принципі, по праву їхнє, тому що вони рідня, родичі, сім'я, ну а хто ще тут має жити, як не ми, та? І при тому всьому невдячні за те, що вони мають, і за те, що робить для них цей господар дому. Брати і сестри, наскільки буде приємно цьому господарю дому, дивлячись на оту свою велику сім'ю, яку він дуже сильно любить. Він все віддав для того, щоб їм було добре, але їм якось це не цікаво. На що схожий, брати і сестри, цей дім? На церкву. На церкву. Є Господь, є голова церкви, той, який віддав себе за церкву, який не пожалів нічого і робить все, щоб кожному, хто приходить в його дім, було добре. І уявіть собі, коли хтось, я або хтось інший, ми ведемо себе ось так, як я намалював. Уявіть собі <clears throat> лікарню для важкохворих людей. Головний лікар, який заснував цю лікарню, він дуже переживав за кожну людину, яка хворіє, і він хоче зцілювати, лікувати і робити добро для людей, для суспільства. І він відкрив вакансії і закликає всіх лікарів, які мають бажання робити і виконувати ту саму місію, яка в нього, він запрошує їх на роботу. І Приходять люди найматися на роботу, вони всі вивчилися в інститутах, медучилищах, закладах якихось, мають багато знання, приходять, вони цікавляться своєю роботою, їм розказують, все подобається, зарплатня подобається, умови подобаються, все красиво, все підходять і кажуть, ми будемо тут, будемо працювати і будемо щось робити. І як тільки вони наймаються на цю роботу, проходить дуже короткий час, і вони стають недбалими у своїй праці. Вони постійно зайняті якимись своїми проблемами, від чого пацієнти не могли отримувати допомогу своєчасно. Вони часто не помічали, кому потрібна допомога терміново, від чого деякі люди помирали. Не зауважили, були непильними, кому от зараз невідкладна допомога потрібна, а хто може почекати. Від цього деякі люди гинули. Вони не дотримувались норм власної гігієни, від чого заносили інфекції тим, кого мали лікувати. Не пильнували про свою гігієну, не мили руки, не дбали про чистоту в тій лікарні. Були грубими у своєму спілкуванні з хворими і ставились до них зверхньо, від чого багато перестали відвідувати цю лікарню людей. Сказали, вон там є краща якась лікарня, там якісь люди привітніші, і може не такі красиві умови, але там якось приємніше. І перестали ходити просто в ту лікарню. Ті, які відповідали за чистоту, часто прогулювали свою роботу. Знаходили якісь причини, чого би я сьогодні не прийшов, думали, ну що я один раз не прийду, якби там вже аж так не насмітиться. І від цього приміщення цієї лікарні теж приходило в занепад. Брати і сестри, що зробить цей головний лікар з цими працівниками, які мали відповідальність, які мали покликання і місію щось робити, нести добро і лікувати людей? Я думаю, що він замінить їх іншими працівниками. Йому не будуть потрібні такі робітники, і він не буде платити їм цю зарплатню. Господь кличе нас у свій виноградник і кожному дає працю і в церкві, і поза церквою, спасати людей, лікувати душі, серця зранені. Скільки людей, брати і сестри, сьогодні гине, а буває так, що ми просто стоїмо без діла, нам не цікаво це. Хіба Господь нас не запитає, чому ми стояли без діла? Хіба не бачили, яка робота перед нами? Скільки є цієї роботи? Хіба ми не чуємо, коли Господь нас кличе це робити? Я прочитаю <clears throat> три місця зі Слова Божого. Повторення закону, 28 розділ 47-48. «За те, що ти не служив Господу Богу твоєму з веселістю та радістю серця, при достатку всього будеш служити ворогові твоєму, якого пошле на тебе Господь у голоді, і спразі, і наготі, і у всякому недостатку. Він покладе на шию твою залізне ярмо, так що змучить тебе». І ще одне місце. «Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубується і в вогонь кидається. Лукавий і лінивий рабе, візьміть від нього талант і киньте цього непотрібного раба у темряву зовнішньо. Брати і сестри, це наслідок, який чекає на тих лінивих рабів, які не хочуть нічого робити, які є пасивними у Божому труді, в служінні, у цьому винограднику, до якого закликає Бог кожного. Він дивиться і пильнує, чи хто стоїть без діла, і пропонує йому якесь служіння і якусь роботу у своєму винограднику. І якщо така людина буде пасивною, вона не буде проявляти зацікавленість, їй треба буде завжди підганяти, штовхати, ходи, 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 я не хочу, я маю справи, я зайнятий, я втомлений і так далі. Брати і сестри, то така доля чекає цих людей. І знаєте, від того, що я би це не проповідував, ця думка, вона би не пропала, тому що це написано в Слові Божому. Це Господь каже, Христос, який визначив нам цю роботу, Він і диктує нам ці правила, згідно якими ми маємо жити, кого ми маємо слухати. І то, що на нас чекає, або винагорода, або прокляття. Брати і сестри, найбільший ворог людини – це теплота, це пасивність, це небажання щось робити. І ми, знову ж таки, як Слово Боже каже, щоб нікого не обідати, це не мої слова, ми просто їжа для хробаків, ми порох, ми глина, ми земля, ми ніщо. Але дуже часто ми дуже багато про себе думаємо і не маємо часу послужити Господу. Не можемо зробити щось добре для Нього і не думаємо про те, який ми плід залишимо після свого життя. Коли ми зустрінемо Господа там у вічності, коли Він подивиться на нас, що ми йому зможемо сказати. У нас є дуже чудовий приклад, це Ісус Христос, коли Христа спокушав диявол, сатана, пам'ятаєте, він пропонував йому їжу, славу, багатство, царство, все пропонував. Лиш би він відмовився від того покликання, <clears throat> заради якого він прийшов на цю землю. Але Ісус Христос пішов на хрест. Він прийняв муки і страждання, і Він не порахувався ні з чим, тому що Він знав, для чого Він покликаний. Як, брати і сестри, щодо нас? На що ми готові проміняти, або що ми готові залишити заради служіння Господу? Від чого відмовитись? Колись прийде той день, коли всі ми прийдемо туди у вічність, коли нас зустріне Ісус Христос, Він буде ходити ось так між всіма людьми і кожному буде щось говорити. Що Він нам скаже? Чому ти стояв без діла? Чи вірний і добрий рабе, війди у радість Пана Твого? Він віддав заради нас все, а ми не можемо пободрствувати хоча б годину. Це коротке життя насправді. Як Біблія каже, це як пар, та? Який швидко минає. Наше життя як засохла трава, воно дуже швидко проходить. І як казав Христос своїм ученикам, хіба ви не могли пободрствувати хоча б годину? Заради Христа, заради свого Господа, заради того покликання, яке є перед нами, брати і сестри.
Дивлячись на Ісуса Христа, нехай наше серце буде як в Давида. Якщо нам потрібно служити в церкві, йти в церкву, бути в домі Божому, то пам'ятайте ці місця, бо в один день у дворах твоїх краще, ніж тисяча в іншому місті. Бажаю краще бути при порозі дому Божого, ніж жити у наметах безбожності. Одного лиш просив я в Господа, тільки того шукаю, щоб мешкати мені в домі Господньому всі дні життя мого, щоб споглядав я спокій Господа і поринав у роздуми в храмі Його. Нехай наше серце, воно радується, коли ми йдемо в дім Божий. Нехай наше серце радується, коли нам пропонують щось робити, служити для Господа, бути в Його народі, робити щось для Його церкви і Його слави. Якщо нам прийдеться йти за межі церкви, за стіни церкви, щоб лікувати оцих смертельно хворих людей, заражених гріхом, то нехай наше серце буде як серце в Ісаї. І почув я голос Господа, що говорив, кого мені послати і хто піде для нас. І я відказав: ось я, пошли мене. Нехай ми будемо готові відповісти на той поклик Господній, коли Він нас кличе, коли Він каже, мені ці люди не байдужі, вони йдуть у вічну погибель, зробіть щось. Церква, ви мої представники, ви мої послідовники, ви мої руки і ноги. Дітріх Бонхьофер є такий, був колись такий пастор за часів Першої і Другої світової війни, він казав такі слова: в усій світовій історії завжди є один важливий момент – теперішній. Якщо ви хочете здобути вічність, служіть щомиті. Дорогі брати і сестри, ми будемо молитися. Будемо просити Господа, щоб Він відкрив наші серця, щоб вони були готовими і здатними служити Господу. Щоб ми не були пасивними, щоб ми не відмовлялися від роботи, яку кладе на нас Господь заради якогось тимчасового задоволення, заради відпочинку чи інших речей. Тому ще раз звертаю приклад на Ісуса Христа. Він, коли треба було поїсти, Він вибирав спілкуватися з жінкою. Коли треба було спати, Він вибирав молитися. Коли треба було відпочивати, Він йшов і спілкувався з учениками, з людьми. Він проповідував цілими днями людям. Він не рахувався ні з чим. Він віддав своє життя, і ми можемо віддячити йому хоча б чимось. Звичайно, ми не зможемо, як Христос, 40 днів не їсти чи і вдень, і вночі не спати. Але ми зможемо хоча б щось зробити, не бути пасивними, не стояти без діла. Хоч якесь маленьке, але щось робити, і воно буде корисним для Божого Царства. Давайте, брати і сестри, служити сьогодні, завжди, постійно, відкликатися на той призов, і хай Господь благословить кожного. Буде молитися. Амінь.